Ну що ж, друзі, з України втік ще один народний депутат. Це Олександр Куницький, друг Дмитрука, який також втік з України. Він відомий тим, що колись мав ютуб-блог, де показував, як потрібно розмовляти із працівниками ГАІ, пізніше із працівниками поліції. Саме завдяки ньому багато українців почали придирливо ставитись до правоохоронців, які зупиняють на дорогах автомобілі. Тому що через нього фактично почалася вся ця ситуація, причини, підстави і таке інше. Тепер, напевно, він разом із своїм другом Дмитруком, народним депутатом, який також втік з України, будуть разом десь там у Великій Британії чи в Іспанії, не знаю, де останнє, де останнє його розміщення, будуть разом відкривати якийсь ютуб-блог і показувати, як потрібно розмовляти із працівниками поліції в Іспанії. Або займуться якоюсь іншою роботою. Але ще на одного депутата в Україні стало менше.